Спецпредставник Трампа Кіт Келлог відвідає Україну 14 липня. Він приїде у Київ, про це вже оголосив, пробуде тут цілий тиждень. Візит Келлога підтвердили в українському МЗС і зазначили, що з посадовцем вже запланували низку зустрічей. Про що йдеться? Йдеться про те, що президент Зеленський був у Римі на конференції з відновлення України і там безпосередньо зустрічався з Крісом Келлогом. Говорили, за словами українського президента, про американську зброю і санкції проти Москви. До слова, візит Келлога відбуватиметься на тлі повідомлення з засобів масової інформації про те, що Трамп вперше за час президентства готовий або може передати Україні зброю. Лідерство Сполучених Штатів, посилений тиск на Росію і зміцнення оборонних спроможностей України. Це є три ключові кроки, аби завершити війну. Слова міністра закордонних справ України Андрія Сибіги. Каже, безпека України нерозривно пов'язана з трансатлантичною. І зараз головне завдання – віднайти дипломатичне рішення, щоб встановити реальний, справедливий і тривалий мир. Як це має виглядати і хто ще тут не зазначений в списку гравців або в що граємо? Дмитра Левуся розпитуємо, це політолог-міжнародник. Пан Дмитре, як чуєте?
Да. Вітаю.
Насправді, якщо ми говоримо про три складові, здається, нічого нового, все зрозуміло, але а в яку гру політичну зараз ми граємо? Це шахи чи це вже щось інше?
Ну, думаю, тут такі об'ємні шахи, да, і можна тут говорити, і багатосторонні дійсно чого, тому що було б, звісно, легше, якби було дві сторони, але як ми бачимо, що у всіх є свої інтереси, і тому ось так воно відбувається. І, до речі, саме, наприклад, там, з врахуванням цих інтересів президент України теж про що говорить зараз, коли йдеться про можливість продовження переговорів, там от в тому самому Римі він, спілкуючись з журналістами, сказав, що так, вони можуть бути після завершення процесу обмінів військовополоненими, про які йшлося, було досягнуто в Стамбулі. Зрозуміло чого, да, тому що це, ну, з гуманітарної точки зору, що необхідно добитися ці категорії визволити, інакше росіяни знову почнуть цим гратися. Але це саме ці відновлені переговори саме у форматі Україна, Росія і Сполучені Штати. Да? Тобто ось зрозуміло чому, тому що у Сполучених Штатів у них є своє бачення, і, ну, а для нас це той момент, коли Ясно, що Російська Федерація, вона намагається зробити все для того, аби ну, якщо не затягувати переговорів, то з Україною розмовляти тільки шляхом тиску і проголошення своїх ультиматумів для капітуляції.
Пане Дмитре, а цей список трьох, він є, ну, очевидно, що не повним і не виключним, але тим не менше, я на що звернула увагу. Європи там немає, принаймні європейської співдружності, коаліції охочих рішучих, чого завгодно. Навіяно останніми повідомленнями з Польщі від пана Дуди, який досі залишається президентом до зміни, до передачі, до трансферу влади в Польщі. Але тим не менше, саме формулювання і така образа, що, мовляв, а ви нас, Польщу, недостатньо означаєте і підсвічуєте в якості партнерів і тих, хто допомагає. Ви використовуєте наш аеропорт, ви використовуєте наші дороги для допомоги Україні. Але, а чого насправді хоче тут Польща? І чи в цьому контексті європейська співдружність і наші європейські партнери, ну і не тільки європейські, до речі, там Канада, та, вони скажуть, почекайте, так не Сполученими Штатами єдиними. Чи не доведеться нам якби змінювати оцей список необхідних і обов'язкових умов для досягнення справедливого миру?
Ну, я думаю, що тут, коли міністр закордонних справ Сибіга говорить про ось це лідерство Сполучених Штатів, яке необхідно разом з тиском на Росію та повноцінною допомогою Україні, то, в принципі, гадаю, що це корелюється з поглядами наших європейських партнерів. Знову ж таки, бо бачимо таку річ, наприклад, коаліція рішучих, про яку багато йдеться, вона весь час в ній завжди йдеться про необхідність участі Сполучених Штатів. І це один із тих моментів, який її десь пригальмовує. Тобто йдеться про готовність військового контингенту, але завжди йдеться про те, що ось повинна бути американська присутність у вигляді там авіаційної підтримки або там якоїсь там забезпечення там безпеки у вигляді там підтримки ракетної, да, там чи ну є. І в принципі ми бачили протягом кількох місяців, що Америка цього відкидала, але наразі у Римі на полях ось цієї конференції про відновлення України якраз було і засідання коаліції рішучих, і в ній, до речі, Сполучені Штати прийняли участь якраз згадуваний нами Кіт Келлог. Да? Тобто, тому гадаю, що це, звісно, так би мовити, так, дипломатичний певним чином прийом, але він ну, явно узгоджений і обумовлений тими особливостями, які є у європейської політики, і навряд чи, я думаю, тут це може викликати якісь непорозуміння. Щодо Польщі, гадаю, що це вже, ну, абсолютно, віддзеркалення власної внутріпольської політики і цих проблем, які там насправді існують. Щодо, ми побачили, що ось там відбувається насправді зростання цих такого, ну, не те, щоб, да, там, ну, так як є, да, і негативного ставлення до України. І ось ці хвороби політичні, які і там псевдоісторичні, які присутні, вони починають даватися в знаки, через що навіть політики, які помірковані або там завжди позиціонувалися як адвокати України, вони теж схиляються до, якщо не такої просто риторики, то ось до того, аби показувати, що вони тримають руку на пульсі і є разом зі своїм, так би мовити, населенням.
Давайте ще додамо трохи про Путіна і відсутність емоцій у нього. Путін просто робить свою роботу, наче вбивця. Це слова президента України Володимира Зеленського у фільмі BBC «Зеленський і його історія». Він зазначає, що мав з російським правителем довгу зустріч у минулому, і під час неї Путін дуже багато брехав.
Він не людина у сенсі людяності, він просто робить свою роботу, без емоцій, знаєте, як убивця. Так, це просто робота. Для мене моя робота – це частина мого життя. Я справді люблю Україну, я хочу миру, я хочу, щоб люди пам'ятали цей період часу та поважали мене. Ось і все. Але це лише частина мого життя, а для Путіна це війна і його життя. Володимир Зеленський, президент України.
Здавалось би, нічого нового, ніякого відкриття століття, ніякого відкриття року, всі все вже давно зрозуміли. Але у нас рожеві окуляри, і ми вважаємо, що всі мають бути україноцентричними. Проте доволі багато людей у світі досі залишаються залюбленими в Путіна в різних сенсах. Є шанс бодай якось змінити цю історію до того моменту, поки Путін ще залишається при владі?
Гадаю, що шанс є завжди. Ми ж зараз навіть от спостерігаємо історію з президентом США Трампом, да, тобто Російська Федерація в особі Путіна в тому числі, вони ж дуже сильно постаралися. Ми ж бачили, да, що бажання відновити відносини з Російською Федерацією, просто займатися з нею бізнесом, да, пропонувати ось якусь вигоду, воно було присутнє, але дійсно, як Зеленський про це говорив, що а там життя – це війна, да, тобто ось він живе в такий спосіб, там не йдеться, да, Не йдеться про вигоду навіть, да? Тобто там йдеться про велич, про там, задоволення самого себе або ось цих імперських комплексів, що дуже подобаються всім росіянам. І тому не спрацьовували всі ось ці речі, не спрацьовували і не будуть спрацьовувати. При цьому росіяни, да, вони можуть обманювати тривалий час, говорити про ось там свою готовність до переговорів і додавати, але виставляти додаткові вимоги, які будуть виконуватися, все рівно досягти компромісу неможливо, да, ніякого. Тому ось так, гадаю, що повністю, звісно, це неможливо, щоб кожного, хто вважає, що Путін – це світовий лідер, на якого треба, да, там, рівнятися, то, але цілком, да, цілком можливо скоригувати цю позицію, яка є в світі. Ось і певний приклад ми бачимо.